Всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень для овнів, львів та стрільців. Зараз ми з вами подивимося, що вас чекає на цьому тижні, що він вам принесе. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І давайте з вами подивимося, у чому ви перебуваєте зараз. Знаєте, іде така незалежність, матеріальна стабільність. Люди, які впевнені в собі, знають, куди рухаються, і, знаєте, у них прямо є усе. Що вас чекає на цьому тижні? Що принесе цей тиждень? Якесь об'єднання, можливо, це якась зустріч, святкування, якась радість. От на цьому тижні може вас чекати якісь цікаві нові пропозиції. Пропозиції можуть стосуватись якихось матеріальних речей, так? От, можливо, реалізація якихось планів. І ці пропозиції, ця реалізація, вона буде помірною, тобто це не буде дуже швидкий розвиток. Давайте подивимось, що чекає овнів, львів та стрільців у відносинах, так, в особистому житті. Давайте подивимося, що чекає в особистому. Так, в мене йде підтримка від близької людини. Тут іде підтримка саме емоційна та матеріальна, от, але вас все одно щось може не влаштовувати. Ви, як наче, дуже багато ідеалізуєте в своїх відносинах, і потім на цьому тижні може ця ідеалізація обернутися трошечки іншим боком, і ви можете просто мати якесь розчарування, якісь емоційні аспекти у відносинах ви можете не сприймати. Хоча підтримку матеріальну та духовну ви можете мати, все одно щось може, знаєте, як ото, піти зовсім не в ту сторону. Так, давайте по роботі глянемо. По роботі, будьте, будь ласка, обережні. Навколо вас в роботі можуть бути люди, які нещирі, можуть намагатися вас вести в якусь оману. Вас чекає якесь, знаєте, завершення якихось етапів, робочих моментів, можливо, планів. Ви як наче переходите на якийсь новий рівень, новий етап. І зміни в роботі, вони будуть такі дуже плавні, так, вони не будуть швидкими. Тому треба бути дуже уважними, не дозволяти іншим втягувати вас в якісь незрозумілі ситуації та самому не йти у власних ілюзій на поводу. Яка порада на цей тиждень для вас? Порада. Дуже глибоко занурюйтесь у пропозиції, так, у ваше життя, роздумуйте, не закривайтеся від інших і ловіть ваші моменти та шанси. Вмійте відстояти свою точку зору. Робочий тиждень. Зараз ми подивимось, що чекає тільців, дів та козорогів. Так, який тиждень буде для вас. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, тільці, діви, козироги. У чому ви перебуваєте зараз?
Якась зупинка, як вимушена зупинка, ви стоїте на одному місці, не можете зараз отримати чи знайти своїх ресурсів. Вони знаходяться дуже близько біля вас, але ви як наче вимушені тупцювати на одному місці. Що вас чекає на цьому тижні? Що він вам принесе? Цей тиждень принесе вам нові зустрічі, можливо, якісь домовленості. Будете згадувати якісь минулі етапи життя, можливо, згадувати людину з минулого. От, і така буде якась ностальгія за тим, що було у вас в житті. Так? Давайте подивимося, що вас чекає у особистому житті, у відносинах тільці, діви, козироги. Дивіться, на цьому тижні у відносинах вас може чекати якісь дуже напружені енергії, можуть виникнути конфлікти, можуть виникнути якісь непорозуміння. І ви можете відчувати себе самотнім, будуть якісь зустрічі в компаніях, тобто це не тільки з вашою там потенційною парою, так, чи вашою парою, але це якесь проведення часу в компаніях, і воно може обернутися досить для вас такими енергіями конфлікту, вам, можливо, доведеться відстоювати якусь свою позицію, і ви можете просто закритися від всіх і не бажати ні з ким спілкуватися. А насправді зараз вам необхідно закрити якісь дуже хвилюючі вас питання на цьому тижні, так, які стосуються відносин. От, і тоді будуть у вашому житті, прийдуть зміни. Тому цей тиждень досить для вас важливий, не закривайтеся дуже від всіх, от, проявляйте себе. Давайте подивимося, що вас чекає в роботі, так? В роботі ви можете отримати якесь повідомлення, от, яке може нести в собі інформацію про якісь можливості, які для вас можуть прийти у найближчий час. Вас чекає якась зміна етапу, вам треба буде приймати дуже важливе рішення. Якщо ви працюєте з документами, зверніть, будь ласка, на деталі увагу. От, будьте щирі і чесні з собою та оточенням. Це вам допоможе прийняти правильне рішення, так, та отримати те, що ви заслуговуєте. Перед вами може відкритись якась нова можливість в роботі, от, але вам необхідно буде зрушити з місця, а не стояти на одному місці. І порада на цей тиждень для вас – слухайте свій внутрішній голос. Якщо ви хочете піти з якоїсь ситуації, то йдіть, не бійтеся. Йдіть назустріч своїм страхам, там ваші ресурси є. Робочий тиждень для близнюків, терезів та водоліїв. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, Близнюки, Терези, Водолії. У чому ви перебуваєте зараз? Зараз іде як зовнішній, так і внутрішній якийсь конфлікт. Як наче багато людей може приймати участь у вашому житті, в якихось ситуаціях, пхати свого, як то кажуть, носа, і це може формувати всередині вас також якусь таку бурю емоцій, думок, от, якийсь такий внутрішній конфлікт. Що принесе вам цей тиждень? Так? Цей тиждень принесе вам якийсь вибір. Перед вами буде стояти вибір, який вам буде важко зробити. І насправді форс-мажорна ситуація, яка може настигнути вас у якихось важливих для вас моментах, вона може вас вибити із колії. Тобто вам дуже буде складно емоційно, ви можете якось так дуже досить сильно розчаруватися. Давайте подивимося в особистому житті, у відносинах, так, що чекає близнюки, Терези та Водолії. Так, в особистому житті в мене тут підвішений жертовний стан, коли ми не знаємо, куди нам рухатись і що взагалі відбувається. І така іде пауза, коли розвитку відносин нема. Ви закриті, закриті від навколишнього світу, від людей, які вас оточують. Ви такі самостійні, впевнені в собі, така особистість досить стійка. І зараз ви не готові розкриватися в емоційних речах, так? От, навколо вас така йде зупинка, от як пауза, і зараз вам треба взяти ту паузу, перепочити та проаналізувати своє життя і самі відносини, подивитися, що вам необхідно, чого ви хочете в тих відносинах, так? Тому що зараз ви зливаєте енергію через той свій підвішений жертовний стан. Що чекає вас в роботі, так? В робочих моментах на цьому тижні? В роботі на цьому тижні вас чекатимуть якісь нові домовленості, зустрічі, які можуть принести для вас результати. Якесь об'єднання, яке може дати круті результати. Це може бути фінансові якісь здобутки, так, підписання, можливо, якихось договорів, але будьте, будь ласка, обережні, тому що всі ті пропозиції, які можуть з'являтися, вони можуть бути такою спокусою десь. Дуже чітко аналізуйте, перевіряйте кожну деталь, щоб не попастися десь на гачок. Не задурманюйте собі голову, дивіться відкритими очима на ситуації. Яка порада на цей тиждень для вас? Все в ваших руках, але треба визначитись, чого ви конкретно хочете. І зверніть увагу на те, що ваші відносини, ваша сім'я – це є ваша опора. Будь ласка, налагодьть з ними. Саме водними знаками раки, скорпіони, рибки. Зараз ми з вами подивимося, що принесе нам цей тиждень, так, які будуть взагалі події, які будуть емоції вирувати навколо нас, бо я також з водних знаків. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. В чому зараз знаходяться водні знаки, в яких енергіях?
Ну, якийсь дуже депресивний може відчуватись стан, накручення якихось ситуацій більше, ніж є. Щось вас дуже гложить, і ви за то дуже переживаєте і можете таким чином якось себе накручувати. Що принесе цей тиждень? Цей тиждень може принести в роботі саме якісь дуже напружливі моменти, тобто якісь можуть бути такі ситуації, коли вас можуть намагатись десь підставити, десь напакостити. От, зверніть увагу на ваших колег, на тих, з ким ви спілкуєтеся, з ким ви працюєте, тому що ситуація може бути така досить, ну, такою щекотливою. Ось, але все буде просуватись дуже так помірно, дуже так, більш до кінця тижня ті енергії, вони гармонізуються. Початок може бути досить неспокійний, а от кінець уже більше буде такий врівноважений. Давайте подивимось, що вас чекає в особистому житті, так, у відносинах на цьому тижні. Якесь об'єднання, якісь зустрічі, перемовини, якісь такі романтичні речі, так, знаходження якихось компромісів. Ось, таке дуже велика відчувається енергетика, вільність, розвиток якийсь. І як наче у відносинах ви матимете якийсь повільний розвиток. Що вас чекатиме у роботі? Так? Давайте подивимося, як буде складатися робочі моменти на цьому тижні. Дуже харизматичні люди, які будуть намагатися тримати свою ціль, свій рух, якусь таку стабільність, але справи можуть таки затримуватись на цьому тижні. Може такий виникати якийсь ступор, знаєте, десь треба буде перепочити і проаналізувати, чому саме так. Щось може вас розчаровувати. Зверніть увагу на ваше оточення, тому що на те все може впливати якась жіночка, от, із вашого оточення також. Вона може якось намагатися впливати на вас та вашу роботу. От, тому слухайте тільки свій внутрішній голос, що він вам підказує, так? Та не ведіться на поводу у інших. Давайте подивимось пораду на цей тиждень. Так? Порада на цей тиждень. До чого треба дослухатися? Закрийте, будь ласка, ті ситуації, які вже вам не потрібні, які вже віджили своє. Перед вами відкриваються класні можливості. І не треба зараз стояти. Перед вами є ресурси. Ви просто повинні їх помітити зараз. Є.